Готуємо неймовірно смачні вареники із чорничками. Ви таких смачних вареників ще не їли. Приготуємо таку смакоту разом. М'якеньке тісто. Для його приготування потрібно ось такі інгредієнти. У кисле молоко додаємо соду і розмішуємо, гасимо соду. У просіяне борошно додаємо щіпку цукру, додаємо 1/3 чайної ложки солі. Все ось так яйце розбиваємо, змішуємо, додаємо до борошна ще кисле молоко із содою і можна замішувати тісто. Спочатку тісто замішуємо ложкою, а далі кухонною помічницею або руками. За потребою можна буде ще додати борошна. Краще спочатку рідше тісто зробити і додати борошна, ніж густе тісто зробити, яке вже рідшим дуже важко зробити. М'якеньке тісто замісили. Нехай воно відпочине хвилин 15-20. Приготуємо начинку чорниці, які набрали ми у сосновому лісі. Як ростуть чорниці у лісі? А ось так. На гілочках низенько збираємо і складаємо у відеречко. Із чорниць приймаємо листячко, ми його не викидаємо. Ми листячко висушимо, будемо взимку пити смачний чорничний чай. Чорниці ягоди з кислинкою. Ми підсолодимо їх цукром або замінником цукру. І начинка на вареники вже готова. Із чорницями не тільки вареників зваримо, а приготуємо смачне варення, висушимо ягоди на компот та на чай. Висушуємо на чай і, звичайно, ось такі гілочки, листя із ягідьми.
Відпочило уже тісто, пора розкачувати плесканці варенички. Шматок тіста розкачуємо ось таку ковбаску і нарізаємо ось такими часточками. А кульки розкачуємо качалкою. Викладаємо на плесканці чорниці і ліпимо вареники зручним для вас способом, як вмієте. Ми ліпимо варенички ось так і вже ставимо воду, будемо поміщати вареники у кип'яток. Варимо вареники у підсоленій воді з моменту кипіння 2-3 хвилини. Зварилися варенички, виймаємо їх у друшлячок. Смачні й пухкі вареники, як пиріжки. Зверху за бажанням посипаємо їх ще цукром. А з чим подати до столу вареники? Зі сметаною, і з варенням, і з чорницями. Вареники виходять пухкі, як пиріжки. Цю смакоту їмо ложкою. Ось скільки соку у вареникові. Це не вареник, це просто смакота. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Варенички з чорницями люблять і дорослі, і діти. Смачного! Неймовірно смачні вареники із чорницями.